Я не поняла, ти що там всю Аврору скупила?
Майже. Розпаковуємо?
Розпаковуємо. Ого, ти багато скупила. Угу. А це на що тобі?
Це горщики для вазонів. Давай їх сюди відразу мені. Це мені треба.
А це на що?
Мило.
Мило для дітей?
Угу.
А там вже достає твої тряпки.
А ти що там понаходив? Жук?
А можна мені, коли я поїм, кіндера?
Можна. Коли поїси.
Але я все поїла чи не поїла?
Ще не поїла.
А це що таке? Така якась здорова. Такого не буває. Вона така якась здорова, байдава.
Яка?
Здорова, байдава, товстенька.
<laughs> Це фейрі таку велику купили.
А на що? А що вона робить?
Посуду мити.
М.